На вулиці мінус десять і чернігівці чомусь переважно бояться такої погоди, вони кутаються в теплий одяг. Але для прихильників здорового способу життя це не перешкода займатися улюбленою справою. Загартування для Валерія Топіка – це не данина моді, а спосіб життя. Валерію Володимировичу п'ятдесят років, із них шість він активний представник чернігівських моржів. Саме через проблеми зі здоров'ям чоловіку довелося переглянути своє ставлення до життя та стати шанувальником загартування.
Нормалізується тиск. Е, мене е, безпокоїла носоглотка. Ні лікарі мені не допомогли. Але купання у холодній воді допомогло. Не зразу, не з першого року, не з другого, десь з четвертого року я відчув конкретний результат свого захоплення. І всім желаю того же.
Кожен день Валерія Топіка, кандидата в майстри спорту з боксу, розпочинається з ранкової пробіжки. Легка гімнастика, і він вже готовий до пірнання. Для першопрохідців чоловік радить починати занурювання в воду щодня з літа, щоб до зими організм був готовий до низької температури. Загартування, активне життя без шкідливих звичок та корисне харчування. І ніякий грип вас не наздожене, жартує чернігівський морж.
Треба сало їсти з чесноком, з цибулею, бо в салі є незамінима амінокислота, яка називається арахідонова, яка потрібна для організму. І їжте на здоров'я, але не злоупотребляйте. Сало – сила, алкоголь і курево – це могила.